Знову п'ята ранку. Перевіряємо все, заводимо, робимо інспекцію. О, блін. І їдемо. У нас шоста ранку, годинку проїхав і з, з трьох ліній в хайвею закрили дві на construction. Показує вісім хвилин delay, типа затримка, ну побачимо. Отакі паскуди проїжджають, бачите, через rest area і виїжджають там справа. Ну хай балуються. Не люблю таких людей. Хитро <clears throat> зроблених. У нас на горизонті Нешвіл, Теннессі. Місто, в якому два роки назад вночі я ночував. А, на truck stop у, десь буквально отут, перед цими великими будинками. Є тут з'їзд. І в, то, в ту ніч, в десь сімсот-вісімсот метрах від мене пронісся величезний торнадо. І роз, буквально розніс вщент. А, там suburb и називаються такі, да, при, а, ну, будинки а, такі персональні, не квартирні, а персональні будинки розніс просто вщент, деякі до фундаменту, до фундаменту, поламав дерева, все, що тільки можна. От, а все, що я відчув, це тільки як мій truck шатало, немов пір'їнку, і я навіть е, майже випав зі sleeper у. Був такий страшний гул, а, скрегіт, свист, е, не знаю, все, що тільки можна собі подумати. От. І вже на ранок, я коли виїхав, було дуже багато закритих доріг, е- повалених стовпів. Десь отут по цих вуличках я виїжджав. Ну, повалених стовпів, перевернутих автівок, е- провода на вулиці, куча поліції. Я поїхав в одну сторону, там закрито, поїхав в другу. Не міг вибратись на хайвей. Не один я, там дуже багато великих траків було, автомобілів, які крутилися туди-сюди і намагалися вибратися. От, вибравшись на хайвей, я почав їхати в сторону Атланти. І було кілька траків перевернутих на обочині.
І в новинах, українських новинах, я так само побачив по Т С Н, пам'ятаю, що там творилося, яке торнадо там було, оце ну просто жесть. Я, я так офігів, е, що я таке пережив. Ну це, це, це треба просто відчути ту всю силу. Хоча мене фактично зацепило боком, але ну те, як кидало мій трак і, і мене по траку, ну це, ну я не розумів. Я просто не розумів, що відбувається. Перша думка, коли я проснувся, це а, просто хтось мене, ну, паркувався поруч зі мною і просто таранить. Не бачить і таранить, чи чіпляє трейлером там, бо, бо бувало вже таке кілька разів. От. Я намагався вискочити швиденько з траку і побачити, що там відбувається, але я не міг піднятися. Я тільки там встаю, там на коліна якось, мене кидає в праву сторону, потім вліву. Ну, просто жесть. Я не розумів, що відбувається. Я чув шум доща величезного і інші шуми, які я вже перерахував, і просто не розумів. Це тривало десь хвилин так десять. От кидання таке мене, як, як тузик грілку, як кажуть, кидало, да? От. Потім все різко стихло. Різко, от, от наче нічого не було. Тишина гробова була. Я вийшов, подивився, що це капець. А, небо мигає, чорне, щось там гул сирен, гул цих поліцейських. О Боже, просто жесть якась. Ну, я пішов спати, а на ранок уже ж побачив самі результати а, даного торнадо. Так що в Америці це... І, до речі, в цьому штаті, в Теннессі і саме в Нешвіллі це буває дуже часто. Або торнадо, або затоплення, або сильний-сильний присильний дощ. От, ну, тут буває це. Я не знаю чому, але тут дуже часто. Ось така вам історія мого життя. Ми вилітаємо на exit в сторону двадцять четвертого хайвея East Чаттануга. Ну, як завжди, трафіки. <laughs> Вилетіти не вийшло. Тільки так, перебіжками. Газ, тормоз. Газ, тормоз.
До речі, хочу розказати вам про ось таку лінію. Як бачите, ми маємо три основні лінії. Четверта там права exit. І ось така із позначкою ромбіка. Там ще є значок, пишуть, пишеться, що в цій лінії можна їхати тільки автомобілям а, більше дво, двох, ну, з двома або більше пасажирами. Тобто, якщо поліція спіймає, а таке я бачив на власні очі, людину е, на машині в лівій лінії, позначений даним ромбом, е, у відповідні години, а саме на даний момент це е, четверта P M, шоста P M, це четверта, шоста е, вечора, та е, там, якщо не сьома, дев'ята хіба, не пам'ятаю, зараз попробую. Ну, коротше, якщо спіймає, то ну, це там або попередження, або штраф може бути. Тобто там всі їдуть а, два пасажири й більше. І бувають такі, а, такі моменти, коли тут на цих трьох трафік, реально трафік, а в лівій їде кілька машин, і ніхто там не їде, а, ну, реально пуста лінія, і там ніхто не їде в машині, в автівках, де одна, одна персона знаходиться. От. Тому отак дотримуються правил. От нічого собі трейлер, подивіться, який в нього спойлер. Фу-фу! Нормальна така ракета.
Where you think you're going, huh?
Шановні пасажири, Вас вітає канал Іноземець. Зараз ми проїжджаємо через місто Чатануга, що в штаті Теннессі. За бортом плюс п'ятнадцять градусів по Цельсію, сонячна та ясна погода. Проїжджаючи дане місто, будьте уважні за кермом. Стається трафік та зустрічається дуже багато оленів на дорозі. Дякую, що підписуєтесь та дивитесь YouTube канал Іноземець. Гарного дня та слава Україні! Заїжджаю на residential, цього я і не люблю. Тут провода низько, але треба доставити і надію. А ще Джорджія. Тут, бачите, такі холми, холми, холми кругом. Я надіюся, все буде нормально. Пікапчиком я залітав, навіть не думав. Зараз вже по-інакшому. Получається, мені треба повернути наліво, потім здаватиму туди назад і виїжджатиму. О, там суманчик стоїть, нормально. Он мене вже жде customer. Доставляю. Як це виглядає. Так, ну одну скинули, зараз доставити Сієну і доставити транзит. І все на сьогодні. Пойду по ділах. Атланта, об'їзна дорога, I двісті вісімдесят п'ять. Їдемо розгружати Сієну. Доставляю customer у машинку, і він residential, я домовився на супермаркеті, на Walmart. Зараз я тут розвернуся, поїду назад, запаркуюся і буду дзвонити. Отак буває, коли ну, я не можу заїхати на їхню вулицю, прямо під хату. Тому отакі комбінації ми робимо.